Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітаю Філадельфус, який називається сорт його Манто д'Ермін або Горностаєва мантія. Один з найменших філадельфусів, які є в моїй колекції, в принципі, які є взагалі існує в світі. Тобто, ну, є ще, звісно, гном є, який не цвіте, і Голден гном, там багато цих чубушників ще є маленьких, але найбільш няшний, найбільш милий це ось такий Філадельфус. Бачите, той, що був сильніший пагон, як він себе поводить. Бачите, які квітки. Ой, <laughs> вже відцвів. О, яка прикрість, нічого. Манто буде друге. А де знизу квітки набагато менші. Бачите, де стебла менші набагато, тут все воно чи попріло, чи погоріло, щось з ним трапилось. Коротше, ну це таке, це питання відросте, да, я каже. Коротше, як кажуть всі мої жасміни. А все рівно треба стригти. Знаєте, що філадельфус треба відрізати. Після як вони відцвіли, ось ці всі тоненькі пагони треба вирізати, щоб оця вся молодь пішла, як кажуть, знаєш, дорогу молодим. А він у мене третій рік. Дуже симпатичний, дуже милий, дуже красивий такий. І знаєте, це якраз для мініатюрних садів, можливо, для контейнерів дуже буде доречним. Навіть на балконі вирощувати, чому ні? Такий гарний жасмін, тому що ми знаємо, що філадельфус, як правило, або чубушники, вони величезні, там можуть бути по 5 метрів, я бачив, просто дуже красиві. От. А саме цей сорт, він компактний, дуже маленькі квіточки, листя схожі на, напевно, якісь листя флокса, не знаю, щось такого. От. Там воно вже сіється клен, надію, що все йому обійдеться, але то таке. Коротше, ось такий Манто д'Ермін. Па-па.